Читаємо Сенеку, 52-й лист до Луцілія. Шоста частина, він говорить: хіба що хворий зустрічатиме оплесками того лікаря, хто приступає до операції з ножем. Собі такого помічника, яким ти захопишся радше тоді, коли побачиш його, а не тоді, коли його послухаєш. Не забороняю тобі, звісно, і слухати й таких, які звикли розмірковувати перед народом, з одним лише застереженням, якщо вони вийшли перед юрбу з тим, аби її зробити кращою, а заразом і себе, а не заради пустої похвальби. Чи може бути щось ганебніше, ніж філософія, що шукає схвальних вигуків? Хіба хворий зустрічатиме оплесками лікаря, який приступає до нього з ножем у руці? Мовчіть, будьте слухняні, дайте себе лікувати, а якщо й скрикнете, то я хотів би, щоб цей скрик був знаком того, що рятівна рука таки намацала ваш порок. Підписуйся на освітній канал Кайрос.